Йоу, друзі, ну як зазвичай по старій добрій традиції, ми обираємо собі кентів в мою банду в моєму телеграм-каналі. Давайте нехай це буде, наприклад, ось о Кирил. Бемс, копіюємо твій нікнейм. Так, і вставляємо його в пошук. Бемс, і шукаємо цього кента. Бемс, бемс, бемс. А де ж ти? Йо, яка у вас тут велика купа. Йо, оце халепа. Ага, бемс, друже, я тебе прийняв до себе в друзі. Так, давайте я предлагаю вам обрати наступного кента. Нехай це буде тако бемс, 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 бемс. Оба! Іван. Іван попадає до мене також в мою банду. Бемс. Так, а тепер друга халепа. Потрібно знайти того Івана, який відправив мені заявку в друзі. Проте, я її щось не бачу. Тому, Іване, кинь мені ще раз заявку в друзі, і я тебе потом прийму. Бо який з цих іменно Іванів, я не знаю. Тому поки що оберемо собі другого кента. Так, Андрій Блокс. Так, шукаємо тебе, друже. О, а ось о кент є. Тому ти також відправляєшся до мене в друзі. Бемс, поздравляю. А ти, друже, якщо також хочеш попасти до мене в банду, тобі потрібно виконати три легких дії. А саме підписатися на мій телеграм-канал, підписатися на мій ютуб канал і втикнути крутецьку вподобайку. І, можливо, саме тебе я в наступному відео добавлю до себе в банду. Приємного перегляду. Хей йо, everybody, з вами Дензо Богаті. Залетіли ми в режим під назвою Режим Бога. Ну ми не просто залетіли в нього так, постріляти, побігати, да? А так виходить, що я підфармив опит на легендарний спел. Но перед цим всім я предлагаю відкрити звичайний бемс. О, олівчики — це класна тема, кстати. От мені цікаво, яка мені випаде лега. От спустися зараз в коментарі і напиши, як ти думаєш, яка мені випаде лега? Я собі хочу легу, я би хотів би собі дракона. От серйозно, я би хотів би собі дракона, але мені щас випаде. Пау! Сонце! Йо, ну це лега непогана, да? Ну, але є ліпші. Є ліпші. Я недовольний. <laughs> Я недовольний. От напишіть в коментарях, вам подобається цей легендарний спел? От мені цікаво почитати буде, чи вам подобається цей спел чи ні. Бо у хлопців уже как би є дві леги, а у мене тільки-тільки-тільки появилася. Це якась халепа, да? Мене Дімич обігнав, Саньок обігнав, а у мене тільки-тільки-тільки появилася друга лега. Ну нічого, друзі, ми з вами їм покажемо, де раки зимують, да? Так, вибираємо режим. Я не хочу hide and seek. Який hide and seek? Вбити Бога вибирайте всі. Алло, алло, вибирайте вбити Бога. Куда? Ну який hide and seek? Ви серйозно? От ви на приколі. Вам нравиться це бігати, нічого не робити і ховатися? <laughs> Ну не знаю, не знаю. З ким я попав в лобі, но нікому нічого не подобається. Всі хочуть бігати, ховатися. А мені цікаво, які тут рівні. Ну диви, непогані тут рівні. Є 7, 9, 10, 16, 17. Ну, 17 у мене, звісно. Ну, але все одно у пацанів високі рівні. Чому ви не хочете бігати і вбивати Бога? Тепер треба ховатися, ховатися, ховатися. От куди би мені сховатися? Де я вже потяга визвав, да? Треба сховатися. Я даже не знаю. Це така мапа, знаєш, ну, для хованок <laughs> Тяжка, я би так сказав. Я предлагаю, поки він нас не бачить, він використав токсичний дощ, я предлагаю тако обігти його і сховатися у нього за спиною. Бемс, диви, диви, що він робить! Йо-моє! Так, сюди, тихенько, тихенько, поки він нас не бачить. Поки він нас не бачить. Ой-ой-ой, лава, лава, лава. Треба залізти наверх. Бемс, все, все, ми стоїмо собі, кайфуємо, головне не упасти. Оце класний spell. От лава, класний spell мені подобається, ще мені подобається лазерний такий spell, що появляються такі квадратики на землі, і тобі треба від них, виходить, денсити, пригати. Ну, це не так легко. Це не так легко, і за цього мені подобається цей spell. Ух ти, йо, потяг, бам! Диви, як полетів. Йо-майо, йо-майо. <laughs> А я тим часом сховався і стою, одихаю. І ще я вам хочу, друзі, передати. От спустися зараз під відос, втикни свою вподобайку, бо реально. От дивитеся відосики, ви дивитеся, а підписуватися на канал ви не підписуєтесь. Все, що за діла? Треба вподобайки, ну, треба вподобайки нажимати, я не знаю. Друзі, бо з такими ділами я не буду додавати собі в друзі 2-3 кента. Буде лише один кент в одне відео. Отак. Або ти зараз спускаєшся, втикаєш в свою вподобайку, або я буду додавати в друзі собі тільки по одному кенту. Все зависить чисто тільки від вас. Слухай-ка, а мені це здається, чи цей бог ще досі нікого не вбив? Це, що я замітив, це він випускає, получається, потяг і використовує токсичний дощ. <laughs> Все, що я бачу, що він використовує. Бо реально, це якийсь бог слабенький, тому можна не боятися і спокійно крутити рулетку. У мене вже назбиралося 7 спінів. Треба крутити і щось вибити собі толкове. О, гроші. Гроші це непогано. Гроші це <laughs> хорошо. О, експа. От експа це саме ліпше, що може випасти з цієї рулетки. Текс. Супер ботинки, щоб високо пригати. Ну, давай, давай, давай. Інвіз. Я думаю, гроші випадуть. От мені з цього всього потрібно либо гроші, либо, получається, опыт. Бемс, аптечка. Аптечка, в принципі. Ну, Дензо не був би Дензо, якщо б він просто так би не використав <laughs> вогнегасник. <laughs> Боже, Дензо, проснися вже, алло. Пора вже виігрувати. Проте це бог слабенький, да. В нього спелів не так багато, тому він і не може нікого вбити. Це слабенький бог. Опа, ану, цікаво, от він когось спалить лавою чи ні? Диви, бемс, бемс, бемс. Ух ти, йо, двоїх то вбив? Троїх, чотирьох. Він чотирьох чуваків вбив. І біля мене все розвалився чувачок. <laughs> Пацани, походу, не шарять, да, що треба залазити наверх. Ось, дивися, знову, це його самий любимий spell. Токсичний дощ. Ух ти, йо. А, він мене бачить. Точно, 10 секунд до кінця. Проте, мені по барабану, і він ще когось убив. Бемс, і що? І що я заробив? Ану, удиви мене. О, так я себе більше грошей заробив. Йо-моє. <laughs> Кстати, цікаво, цікаво, скільки мені понадобиться грошей, да, щоб відкрити нову пушку. О, 91 тисяча.
А у мене тільки 89 тисяч. Тобто мені ще потрібно зіграти 1-2 рази, да? І я зможу відкрити собі, получається, нову пушку. Так, кстати, мапа непогана така, не досить така велика, да? Мені би хотілося вибрати режим Kill the God, бо Hide and Seek мені не подобається. О, оце ж підлетіли мої кенти з моєї банди, і вони знають, що треба нажимати. А ну-ка, хто у нас на цей раз буде богом, цікаво? Кстати, майже я випав. Майже. Джуанчок. Який чувак у нас. Кстати, це бублик. Кстати, це бублик. <laughs> Тому ми зможемо щас на ньому нафармити собі бабета. Бо у нього скілів мало, проте у нього є слухайка. Ух ти йо! Ух ти йо, а не бублик він! Він хоче зразу мене убити. Тому давайте тако. Ах, опа, він мене не бачить, він мене не бачить. Можемо пробігти, пробігаємо, пробігаємо. Накидаємо, накидаємо. Накидаємо ці черепашки. Чи це ящерка, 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 вибачаюсь. <laughs> Ого, він з ноги йому дав плюху, диви. Він його вбив. Хоч у нього й спіли погані, проте він шаре. Він прошаре, що як кастувати, що як лушперити. Диви, бемс, плюху накинув. Майже убив двоїх. Ні, ну в принципі, аби в нього були спили, мені здається, в цього пацана, да? Він би нас би вирубав, дай Боже. Диви, пройшло майже тільки 20 чи 30 секунд, він уже двоїх убив. Бемс, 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 накидаємо йому, хлопці. Накидаємо, щоб він не ламав цей центральний будинок. Треба йому за це вкинути пілюлей. Пілюлей у ці ящерки, відірвати її хвоста. <laughs> Ух ти йо, а у неї вже так мало хп, слухай-ка, в неї вже менше половини. Ми їй прям добре накидали плюшок. Диви, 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 вона взагалі дуже швидко помирає. Ще одного вона убила. Проте, у мене ще купа хпшок, і я їй ще купу вкину урона. Чим більше урона вкину, тим більше грошей я зароблю. А чим більше грошей я зароблю, я собі куплю нову пушечку, яка буде дамажити набагато більше, чим оцей калаш. Бемс, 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 бемс. Біжимо за нею, біжимо за нею, хлопці. І накидаємо їй плюшечки такі. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, обережно треба бути. Треба не стояти вкупі. Бемс, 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 бемс. Накидуйте, накидуйте, накидуйте ці ящерки. Бамс, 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 бамс. Ще трішки, ще трішечки, ще трішечки. Ну, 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 ну. Оба! Оце було боляче. Оце було прям боляче, реально. Бемс! Розвалили. Розвалили ці ящерку і показали, хто тут главний. Так, цікаво, цікаво, скільки я вкинув урона. А вкинув я урона 5800. 5800 — це саме найбільше, хто міг тільки вкинути, це я. Так, і поки не розпочався новий раунд, я предлагаю обрати Kill the God і купити собі нову пушку. Ух ти йо, а бульбашки то коштують 110 тисяч. Бульбашки вже 110 тисяч коштують. <laughs> Йо, а це халепа, бо в мене тільки залишилось 4 тисячі. Цікаво, хто у нас буде богом. Якийсь Єбза. Єбза 23. Єбза 23 у нас бог. Бемс? А слухай, а в нього непогані спили. Проте він ні разу не виігрував богом. <laughs> Ух ти, який в нього скінчик мемний. Текс. А ну-ка, бемс, бемс. По скільки вона дамажить, цікаво. Ух ти, йо, яка вона. <laughs> Як вона Стріляє дуже медленно. Ця пушка прикольна, да, бо в неї урона 52. Проте вона стріляє дуже медленно. Ось в чому її проблема. Проте цей бог уже проснувся, і ми йому накидаємо плюшечки. Так, я би спустився з цього і підібрався би тако поближче. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, це халепа. Треба від цих бомб триматися якомога дальше. О, все, дякую, дякую, що ти приоткрив, поламав мапу і дозволяєш по собі ще більше накидувати плюшок. Ого, ух ти йо, ух ти йо. Він одного підірвав. Ти що, печенюшка, робиш таке? Ти печення? Ти чи ти тостер, я не знаю. <laughs> Так, тікаємо, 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 тікаємо від нього, друзі. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Оце було опасно. Оце зараз тільки що було опасно. Тікаємо, тікаємо від нього, тако бемс, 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 накидаємо йому. Головне зараз за мапу не випасти. Головне ще за мапу не випасти, Дензо. Бо ти такий, що любиш падати. Опа, надіюсь, це не по мені. Ні, нормально, нормально, нормально. Стоїмо собі, накидаємо, тако бемс, бемс, напоїж. Напоїж гамбургера, голодна печенюшка. Давай, давай, ще трішечки, ще трішечки. Бемс! Розвалили його. Розвалили цього печенюшку. <laughs> Так, а цікаво, я зможу собі відкрити ще якийсь spell скоро? Так. О, а я накинув 4800. Непогано, непогано. Так, виходить, я скоро зможу відчинити собі синій spell через 20 тисяч опыта. І скоро буде в мене епічний через 90 тисяч опыта. Ну, в цілому, непогано, непогано. Так, у мене вже 10% стати богом. Надіюся, я випаду. Бо я хочу вже, ну, затестувати новий spell, да? Може, я буду його так кастувати, що всі будуть просто-просто випалюватися, згорати. Так, вибираємо Kill the God і предлагаю покрутити також рулеточку. Може, мені щас випаде досвід, да? Ага, випав. Випав аж 5 раз. <laughs> А ну-ка, удиви мене. Здивуй, здивуй. Хосан, Хосан. Якийсь самурай з мечами, слухай. Треба щось йому показати. Опа-па, у нього хороші спели. В нього є мега цунамі, курочки, і у нього є легендарний непоганий spell. Опа, опа, па. А, він сканує. Він сканує, щоб обрати, куди саме лучше використати свою ульту. Супернова. Бам! Полетіла. Проте він нею нікого не убив. Ха. Знаєте, що це означає? Що він. А хоча ні. Хоча він убив одного. Проте він все одно якийсь бублик. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Лазерні очі — це погано. Це дуже погано. Проте у нього вже, диви, в нього вже немає великої купи ХП. Бемс, бемс, бемс тобі в пузо, на тобі в спину, на тобі по руці. Ой-ой-ой, оце халепа. Треба кудись тікати. Треба тікаємо, тікаємо наверх, тако, бемс. Залазимо на оцю башню. А я не можу залізти. Ладно, тоді не залазимо на башню. <laughs> Заліземо на оцю. Йой, а що це таке? А що я не можу залізти? О, виліз, нормально, Дензо. Вилазимо і накидаємо йому таку плюшечки. Бемс, бемс, бемс. Кстати, напишіть в коментарях, як вам оця пушка, бо мені здається, що отой автомат буде поліпше. Ось оцей автомат, що ось оцього челікса. В оцього Вані, оце в мене такий самий був дробовик, да. Проте він стріляє набагато частіше, хоч у нього і урон менший. Бо цією пушкою ще треба попадати, а щоб попадати, треба бути близько дуже біля бога. Ось в чому мінус цієї пушки. Бемс! Ух ти йо!
<laughs> Бемс, да, ну. І Дензо впав. Проте я не помер. Проте мене ще засчитай, як я вижив, да? Чи як? Да, я виживший. Я виживший. Виживші виграли. Так, я хочу вже бути богом, бо відсоток на бога стати 14%. Пора вже мене дати мені цю можливість, да, щоб я розвалив на оцій мапі. Так, вибираємо режим Kill the God і Дензо щас, надіюсь, стане богом. А ну-ка, рулетка крутиться, Дензо випадає. Давай, давай, Дензо, Дензика, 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 Дензика. Сюда! Сюда, Дензо! Дензо, пора їм показати, хто тут главний. Ух ти йой! Ух ти йой, що за спили? <laughs> Бемс! Сюда! Ти чого впав? Так, треба насамперед надути бджолок. Після цього нам треба запустити в метеор ось сюди. Бемс. Так, хто де, хто де, хто де? Ага, ось ще зверху стоїть один. Бемс, на тобі, щоб жизнь медом не казалась. Так, і я хочу зараз. Ей, а де моя ульта? Давайте цього для начала Фредбера затягнемо. Так, що би таке цікаво ще би заспавнити? О, я придумав. Можемо зробити також отако. Бемс! Боляче, да вам? <laughs> Ща Дензо вам покаже, хто тут главний. Так. Опа, курочок визиваємо. Визиваємо курочок. Бемс. Чупак-чупсом тако, бемс. Сюда, сюда. Так, і цікаво, кого би ще би тако поставити. Отако, метеорчика. Бам. Сюда одного. Так, того курочка ганяє, того курочка ганяє. Ух ти йо, бемс, мінус один. Ось цього треба. Давай, Дензо, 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 Дензо. Він прям під тобою. Бем. Сюда. Так, Фредбер там накидає, я бачу багато. Треба йому показати трішечки. А ось сьо, хто такий? А ти хто, друже? Бемс тобі плюхо. Так. Можемо отако зробити. Бум. Так, що в мене ще є по спилам? По спилам пчолок ще немає. Можемо зараз оцього, виходить, забрати друга. Ні, друг. <laughs> Ох, ти тікаєш. А якщо отак? Ух, халепа, ух, халепа. Бемс. Так, визвати треба потяга. Визиваємо потяг, ставимо лаву сюди. Що би таке ще зробити цікаве? Олівці, олівці. Бемс. Уб'ю когось цікаво. Ні, не убив, не убив. Ой, халепа, ой, халепа, що б таке зробити цікаве? Йо-майо. Треба визвати бджолок. Бджолки, бджолки, бджолки мені в помощь. Бемс. Так, метеорчика сюди. Бемс, тобі плюхо. Так, ще хтось накидає по мені. Оно їх купа прям велика. Бем, плюху. Опа, це тікає, це тікає. Можемо переловити його таку плюшечкою. Бемс. Ще одну плюху. Єсть. Сюда. Сюда, молодого. Так, опа, бджолки ще одного з'їли. Так, залишається ще один, чи що? Чи що? Я не поняв. Ах ти, паразит. Бемс тобі плюху. <laughs> Ти що думав, від мене сховатися? Ні, друже, тебе це не вийде. Щас треба визвати, кстати, щоб таке визвати цікаве. Можна визвати ось отако, бемс, конвой, і може визвати ще потяг. Так, визиваємо потяг, тепер треба залазити наверх, щоб по нам не стріляли. І ось оцьому плюшечку тако, бемс.
Є плюшка одна. І сюди тако ще одну. Бум. Ух ти йо, халепа, не попав, не попав, Дензо. Отако. Диви, він тікає, він тікає. Оце халепа, оце халепа, що він дуже швидкий. А воно ще по нам накидує Фредбер. На тобі плюху. Не хочеш? На тобі все одно. <laughs> Блін, а я не знаю, що їм би таке зробити. Так, треба отого якось убити. Бемс, плюха є. Плюха влетіла одна. Накидаємо ще одну. Бемс, попали. І ось сюди тако ще одну. Є. Так, поки він не бачить, ми надуваємо собі бджолок. <laughs> Так, і можна використати ось оцей spell, поки він нас не бачить. І отако. А він хілиться! Він хілиться, хитрюга. На тобі, я тобі щас покажу. Я тобі щас покажу, що таке хілитися. Бемс, тут таке робимо. Ах ти. Вибіг, значить, да. Ти вибіг. Хорошо, хорошо. Дензо щас тебе бистренько розмастить по землі. Бемс! Давай сюди, Дензик. Бам! Ха-ха-ха! Непереможний Дензо. Ніхто не зміг виграти. Так, ну, на жаль, нам не вистачає ще відкрити, да, нових спелів. Ну, нічого, зато в нас є рулетка. Бемс, нам випала невидимка. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролику. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Також не забувайте про підписку на канал. І всім до нових зустрічей. Пау!